Уявіть світ, де життя кожної людини має свою ціну, а їхні долі перетворюються на рядки в чиїхось фінансових звітах. Світ, в якому свобода – це розкіш, а страх є частиною системи. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки однієї з найбільших міжнародних операцій Інтерполу – Liberterra 3. Операції, яка відкрила тисячі прихованих історій і показала, наскільки глибоко злочинні мережі вросли у глобальну систему світу. Операція Liberterra 3 – це безпрецедентна міжнародна спецоперація під егідою Інтерполу, яка відбулася у листопаді 2025 року за участі 119 країн. Понад 14 тисяч правоохоронців по всьому світу одночасно провели рейди, посилили прикордонний контроль та організували спостереження у найактивніших зонах. За 2 тижні вони розкрили масштабні мережі нелегальної діяльності, захистили понад 4 тисячі людей і затримали майже стільки ж підозрюваних. Крім того, було виявлено близько 13 тисяч нелегальних мігрантів та відкрито понад 720 нових розслідувань, багато з яких тривають і досі. Для координації цього хаосу були створені 4 спеціальні оперативні центри в Алжирі, Сальвадорі, Лаосі та Великій Британії. Ця операція не лише зупинила діяльність великих мереж, а й показала нові тенденції – зміни маршрутів, активне використання онлайн-платформ і складні схеми експлуатації, та стала одним із найбільших міжнародних ударів по організованій злочинності за останні роки. Однією з тривожних тенденцій є збільшення кількості скам-центрів в Азії. Це закриті комплекси, де людей тримають силою, змушуючи займатися онлайн-шахрайством. Станом на березень 2025 року люди з 66 країн опинилися втягнутими в цю систему. Жоден континент не залишився осторонь. Більшість перебували в Південно-Східній Азії, але сліди діяльності таких центрів тепер помітні також на Близькому Сході, у Західній Африці та Центральній Америці. Те, що починалося як локальна проблема, поступово перетворилося на глобальну мережу. Схема майже завжди схожа. Людям обіцяють роботу за кордоном, стабільний дохід і нові можливості. Насправді ж за красивими оголошеннями ховаються закриті комплекси, з яких майже немає виходу. А люди, що туди потрапили, змушені щодня працювати на цифрові афери.
За оцінками, через ці центри пройшли сотні тисяч людей, частина з яких опинилася там не за власним вибором. Тому для них це стало серйозним психологічним випробуванням. Окрім безпосередніх учасників центрів, є друга хвиля постраждалих, а саме звичайні люди по всьому світу, які втрачали гроші та довіру до онлайн-платформ. З 2023 року Інтерпол відзначає, що ця проблема вийшла за межі Азії та стала глобальною. У 2024 році міжнародні операції виявили великі центри на Філіппінах і в Намібії, де десятки молодих людей працювали під тиском. Ситуацію також ускладнюють нові технології. Штучний інтелект використовують для створення правдоподібних онлайн-вакансій і профілів. Межа між реальністю та обманом стає дедалі тоншою. Під час операції «Liberterra III» правоохоронці провели синхронні рейди проти підозрілих онлайн-центрів по всій Азії. Один із найбільших із них відбувся в М'янмі, де у межах одного комплексу виявили близько 450 людей, задіяних у цифрових схемах. Під час обшуків вилучили майже 19 тисяч мобільних телефонів і понад 300 комп'ютерів, що використовувалися у роботі центрів. Паралельно влада зосередилася на пошуку та поверненні додому сотень людей, які перебували в трудовому рабстві. Серед них група зі 125 громадян Індії, яких вдалося ідентифікувати та підготувати до репатріації. Африка стала ще одним важливим фронтом операції. У кількох країнах регіону правоохоронці розкрили великі пірамідальні схеми, що роками працювали під прикриттям можливостей за кордоном. Було врятовано понад 200 людей і зупинено діяльність численних пунктів вербування. Схема була завжди однаковою. Людині обіцяли роботу за межами країни, вимагали великі реєстраційні внески, а потім ставили перед вибором: або залишатися в системі, або починати залучати друзів і родичів для полегшення власної ситуації. Так будувалися складні ланцюги, які фактично ставали пасткою. Не менш складними виявилися справи, пов'язані з експлуатацією жінок і дітей. Наприклад, в Іспанії правоохоронці викрили мережу, що маскувала діяльність під салони краси та масажні кабінети у Барселоні і Марбельї. Було ідентифіковано 21 жінку, які перебували під постійним контролем, зазнавали психологічного тиску та були змушені відпрацьовувати вигаданий борг у 6 тисяч євро.
Ті самі приміщення використовувалися і для поширення заборонених речовин. Натомість у Коста-Риці було затримано чоловіка на прізвисько Ель Гордо та його партнерку, що працювала викладачкою у технічному коледжі. Їх підозрюють у втягуванні студентів до створення контенту для дорослих. У Казахстані ж правоохоронці виявили групи, які, прикриваючись службами таксі, залякували жінок та змушували їх працювати в кількох місцевих саунах. Під час обшуків було вилучено готівку, транспорт та інші ресурси, які використовували для фінансових схем. Паралельно цьому у Малі вдалося виявити та допомогти 47 жінкам з Нігерії, яких перевезли до країни для подальшої експлуатації. А от у Шотландії поліція захистила громадянку Румунії, яку заманили до Великої Британії фальшивими обіцянками роботи. Після прибуття до міста Данді у жінки забрали документи, фактично залишивши без вибору. Але навіть ці історії не були найважчими. Найстрашніші – це ті, що пов'язані з дітьми. Так, під час операції правоохоронці також врятували молоду дівчинку в Сальвадорі, яку продали 73-річному чоловікові. А в Мозамбіку вдалося знайти 8-річного хлопчика, викраденого в межах схеми, пов'язаної з незаконною трансплантацією органів. Ці приклади нагадують, що за сухими цифрами статистики завжди стоять реальні люди та їхні історії. Для Інтерполу та національних служб допомога кожній людині була головним пріоритетом. Усіх, хто потребував підтримки, передавали під опіку медичних і соціальних служб або спеціалізованих організацій, які допомагають адаптуватися і повернутися до нормального життя. Проблеми примусу та інших складних схем рідко існують окремо у вакуумі. Майже завжди поруч існують інші тіньові потоки. Тому під час операції «Liberterra III» правоохоронці також зосередили свою увагу на нелегальних мігрантах. Вони неодноразово перехоплювали небезпечні морські переправи, де великі групи мігрантів вирушали в дорогу на переповнених суднах, майже без засобів безпеки. В одному з таких випадків було зупинено човен із 245 людьми, які вийшли з порту в Сенегалі. Подібні інциденти фіксували також поблизу узбережжя Гвінеї-Бісау, Марокко та Алжиру. Спираючись на розвіддані, алжирська влада перехопила великий надувний човен із 71 пасажиром різних національностей, серед яких було семеро дітей. У сприянні цій переправі підозрюють трьох осіб. Під час їх затримання правоохоронці вилучили засоби зв'язку, готівку та мобільні телефони.
Слідство намагається вийти на ширшу мережу та знайти джерела її фінансування. У іншій частині світу, а саме у Бразилії, ліквідували транснаціональну мережу переміщення мігрантів, пов'язану з кількома країнами від Пакистану і Афганістану до Мексики та США. Було затримано ключових фігурантів, обмежено пересування учасників схеми та заморожено активи на понад мільйон доларів, включно з нерухомістю, транспортом і цифровими ресурсами. Показовий епізод стався і у Східній Європі, де під час перевірки вантажівки на кордоні Молдови та Румунії виявили приховане військове спорядження, що свідчило про те, що ті самі маршрути часто використовують для різних видів незаконної діяльності. Натомість у Перу поліція розкрила угрупування Лос Зорітос дель Норте, яке незаконно перевозило людей між країнами регіону. Велику роль у розкритті цих схем відіграла співпраця з приватною автобусною компанією. Цей досвід перейняли і у Великій Британії, де влада також співпрацює з логістичними компаніями. Там офіцери працюють в зонах відпочинку для водіїв вантажівок, намагаючись виявити ризики, зібрати інформацію та заохочують анонімні повідомлення. Подібні інформаційно-просвітницькі кампанії проводилися і в Індонезії, Кувейті, М'янмі, Філіппінах, Південній Африці, Тунісі та Об'єднаних Арабських Еміратах. Україна також стала частиною цього глобального фронту. Навіть під час повномасштабної війни Нацполіція продовжує працювати над виявленням складних схем нелегальної діяльності. З початку повномасштабного вторгнення було зареєстровано понад 490 випадків торгівлі людьми та ідентифіковано понад 400 людей, серед яких 51 дитина. Одним із найгучніших кейсів стало звільнення 13 громадян Узбекистану, яких незаконно утримувало угруповання на чолі з громадянином Китаю. Людей привозили з-за меж України на Київщину для примусової праці. 17 вересня правоохоронці провели обшуки за місцями проживання та у господарських об'єктах підозрюваних, виявивши приміщення, документи, кошти та транспортні засоби. Чотирьом фігурантам було повідомлено про підозру. Генеральний секретар Інтерполу Валдесі Уркіза наголошує: сучасні злочинні мережі постійно еволюціонують, змінюючи старі маршрути та використовуючи цифрові платформи, зокрема можливості штучного інтелекту. Саме тому поліцейські по всьому світу вдосконалюють свої IT-навички для роботи у кіберпросторі.
Операція Liberterra 3 показала, коли міжнародна співпраця ефективна, навіть найскладніші схеми можуть бути розкриті, але для цього потрібен час. Тому завжди будьте уважними та обережними в онлайн-спілкуванні та під час пошуку роботи за кордоном. Перешліть це відео своїм друзям та рідним, щоб вони також були поінформовані про існування злочинних схем. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал, щоб якнайбільше людей дізналися про масштаби проблеми торгівлі людьми у сучасному світі та могли захистити себе і своїх близьких.